Софія. І так, в чому тобі зараз пощастить? Прошу. Да, ти нам тройка жезлів, ну нарешті це <laughs> нормально, да, пощастить. От, ну дивіться, карта каже про те, що усі проблеми можна вирішити, якщо діяти без імпульсивності, якщо все продумати, робити все дипломатично. Тут буде успіх в торгівлі та в бізнесі, буде можливість отримати поради, наприклад, від друзів або від колег. Ну і в принципі карта каже про позитивне вирішення питань та домовленостей. Але, будь ласочка, дивіться, стосовно порад, якщо ви будете радитися, ну, стосовно фінансів, да, то треба радитися з тими людьми, у кого вже в тій сфері вже все чудово, да? Не десь там на кухні, якщо ваші друзі не знають, що таке інвестиції, наприклад.